Сучасні американо-китайські відносини виконав студент четвертого курсу третьої групи «Американістика та європейські студії» Лящук Денис. Отже, варто розпочати з того, що Китайська Народна Республіка та Сполучені Штати Америки на даний момент – це передові держави світу. Вони активно займають першість в експорті та імпорті різних продуктів, без яких світова система би впала. Протягом останніх кількох років стосунки між цими двома країнами є дуже напруженими, адже постійно відбувається загострення на різних точках їхнього впливу. А ка ен ер на наших очах перетворюється на повноправного учасника геостратегічної гри в масштабах, схожих на значимість США. А геополітичне протистояння Вашингтона і Пекіна перетворюється в головний фактор світової політики, початок якому, сам того не бажаючи, поклав на початку сімдесятих років ХХ століття президент Сполучених Штатів Америки Ніксон. Скориставшись різким погіршенням відносин між Москвою і Пекіном, він спробував приручити комуністичний Китай і зробити його спільником США у протидії радянському впливу в Азії і Третьому світі. Але Пекін, прикриваючись антирадянською риторикою, використав нормалізацію відносин із багатою Америкою для подолання успадкованої від часів культурної революції дипломатичної ізоляції, зміцнення свого міжнародного впливу і підйому економіки. Лише в тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році, коли в ка ен ер почалися створення спеціальних економічних зон, до яких потекли багатомільярдні іноземні інвестиції, автор ідеї радянського американо-китайського союзу, тогочасний державний секретар Генрі Кісінджер, прозрів і виступив із попередженням: як тільки Китай стане достатньо сильним, він може виступити проти нас. Патріарх американської дипломатії як у воду дивився, хоча у відносинах із сусідніми азійськими державами ка ен ер не давало приводу для звинувачення у прагненні до регіональної гегемонії, вирішуючи всі спірні питання за столом переговорів. Інша справа Сполучені Штати Америки, які в стратегічному союзі з Японією мають абсолютну військову перевагу в Азійсько-Тихоокеанському регіоні. Ця ж обставина зумовлює застосування Пекіном у наступі на Вашингтон виключно інформаційно-економічних засобів. Ще у середині вісімдесятих років у надрах китайських спецслужб була розроблена стратегічна концепція добування фінансових ресурсів і передових технологій за допомогою методів інформаційної війни. Ця програма сподобалась архітекторові модернізаційних реформ Ден Сяопіну. Він прийняв рішення щодо пріоритетного фінансування спецслужб та активного використання методів інформаційної війни для досягнення економічного процвітання. З того часу в ка ен ер була створена могутня державна система ведення інформаційного протиборства США, яка дозволяє здійснювати масоване застосування сил і засобів у потрібний час. Першою інформаційною сутичкою проти США відбулась у червні тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року після кривавого придушення студентських виступів на площі Тянь-Аньмень.
Коли через ЗМІ до пересічного громадянина було доведено, доведено інформацію, що у Пекіні, Шанхаї і деяких інших крупних містах діяли невеликі групи екстремістів та кримінальних злочинців. Більш того, китайські лідери переконали народ у тому, ніби безпорядки були інспіровані США, тому сучасна молодь, яка пізнала смак плодів економічного процвітання ка ен ер, погодилась зрештою підтримати заклик правлячого режиму. Не потрібно більше ніяких політичних реформ. І надалі таких інформаційних воєн буде тільки більше. Також важливо згадати про геополітичні інтереси США та Китаю. Тайвань поки що єдина точка на карті світу, де китайські і американські геополітичні та національні інтереси прямо суперечать одна одній. Безперечно, острів стане для континентального Китаю тією малою землею, відстоявши яку він зможе розраховувати на своє відродження. Перш за все, воз'єднання Китаю з ка ен ер спричинене стрімким зростанням національної самовід-, самосвідомості китайців, що суттєво наблизує реалізацію мрії всіх чотирьох поколінь керівників ка ен ер про створення Великого Китаю. До того ж, встановлення контролю над Тайванем є необхідною умовою для перетворення ка ен ер у велику морську державу. Її військово-морський флот отримає відкритий вихід у Тихий океан і стане менш вразливим для американців. Взяття Тайваню, до яких би руйнувань на острові воно не призвело, краще, ніж його втрата, стверджує китайський письменник Цзуо Ган. Але його оптимізм не поділяють пекінські військові. За їхніми оцінками, для окупації Тайваню ка ен ер доведеться задіяти чотирьохсоттисячну армію, а після війни витратити мільярди доларів для відновлення зруйнованої економіки острова і південних приморських районів материкового Китаю. В економічному відношенні це відкине ка ен ер на десятиліття назад, але найбільш небезпечним є велика ймовірність втягування у конфлікт США і Японії. Взагалі можна додати ще три ключові зони зіткнення США із Китаєм. Перша пов'язана з неминучим проникненням Пекіна на Близький Схід унаслідок стрімкого зростання енергоспоживання економікою Китаю, що призведе до конфронтації зі США, Японією та іншими постіндустріальними державами, які вже облаштувалися в цьому регіоні. До цього прогнозу можна додати ще одну потенційну американсько-китайську суперечність із-за нафти і газу. Це регіон Прикаспію і Центральної Азії. Наступну зону конфлікту формує політика багатополярності Пекіна, яка полягає у стимулюванні появи нових і посилення старих центрів сили, що загалом нібито зменшує наддержавне значення американського центру. Її проявами є спроби дискредитувати систему американо-японської безпеки, послабити військові зв'язки США з країнами Південно-Східної Азії, зміцнити стратегічне партнерство ка ен ер з Росією, Іраном і Пакистаном та іншими ворогами Сполучених Штатів. Також активізувати економічні зв'язки з Євросоюзом. І нарешті третьою очевидною, яку ми вже згадували, зоною зіткнення є тайванська проблема.
Таким чином, ми можемо визначити основні тези про дипломатичні стосунки Китаю та США. Перш за все, вони залишаються досить напруженими, адже обидві держави мають стійкі геополітичні інтереси у багатьох регіонах, які співпадають у геополітичних інтересах обох держав. Другим важливим чинником у стосунках Китаю та США є питання Тайваню. Адже для Китаю це дуже важлива стратегічна територія, яка життєво необхідна ка ен ер, щоб реалізовувати свої плани на всесвітнього гегемона. А для США Тайвань перш за все приклад острову свободи, над якою постійно висить китайська загроза. Тому дані дві держави і ведуть боротьбу один проти одного у цьому регіоні. Взагалі стосунки Китаю та США на даний момент є однією із найбільш важливіших політичних ігор нашого часу. Також вони є досить цікавими, адже ще ніколи в історії ми не споглядали гонку таких величних економік світу.